В студії Світлана Кренців з новинами двадцять першого серпня. Вітаю! Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Які питання розглядалися і що вирішено, знає Василь Алєксєєв.
Чесно кажучи, чекав, що почнеться засідання, так би мовити, генерального огляду програми заходів до Дня Незалежності і завтрашнього Дня Державного прапора України. Але про ці свята протягом усіх півтори години засідання так ні слова і не почув. Жодної згадки, тим більше привітання по завершенні його. Значить, все має пройти на високому рівні і без зайвих балачок. Натомість члени міськвиконкому і запрошені зосередилися суто на повсякденних робочих питаннях життєдіяльності міста. І чільне місце серед них було відведене підготовці закладів освіти до роботи в новому навчальному році, про що доповів начальник відділу освіти Микола Мазур. За його словами, всі заплановані заходи виконані і освіта повністю готова до успішної роботи, навіть на значно якіснішу, принаймні зовні рівні. Особливо він відзначив керівництво сьомої, десятої, дев'ятої, шостої, одинадцятої шкіл, сиротинця, станції юних техніків та деяких дошкільних дитячих закладів. Микола Мазур висловив вдячність багатьом підприємствам і бізнес-структурам за розуміння проблем і допомогу освіті.
В цілому результати ми маємо такі, як ми сьогодні чули. Значить, з кожним роком, в принципі, наша освіта якось так старається покращити, значить, свій матеріальний стан. Значить, завдяки і спонсорам, завдяки міській раді, розумієте, яка виділяє кошти. Звичайно, що приємно, що от він назвав, розумієш, ряд спонсорів, які відгукнулися. Правда, сумно було, розумієш, Роман Дмитрович, що ми не чули, розумієш, Сороки, розумієш, Сміло. Значить, він що, його, його, розумієш, значить, ті працівники не вчать дітей в наших стрию школах. Я думаю, що вчать. Якщо він не вчить своїх дітей, розумієш, бо він, то ті вчать. Значить, чим більше підприємці будуть відгукуватися, значить, на потреби кого? Школи, розумієш, на потреби медицини, на потреби культури, тим більше, значить, будемо мати кращий результат. В цілому, кажу, добре, виконком задоволений, що підготовка пройшла в таких, розумієш, успішних, значить, таких рамках. І першого вересня наші діти зі своїми батьками, які приведуть туди їх, значить, побачать нові оновлені школи.
Міськвиконком на своєму засіданні зобов'язав міський комбінат комунальних підприємств не тільки виконувати роботи по вивезенню побутових відходів, а й утримувати в чистоті контейнерні майданчики, чим раніше не дуже добре займалися ЖЕКи. Було схвалено також звіт фінуправління про виконання міського бюджету за перше півріччя та внесено зміни в річний. Надано матеріальну допомогу дітям-сиротам до школи та після вісімнадцятиліття. Вирішено звернутися з клопотанням про присвоєння звання мати-героїня чотирнадцяти стриянкам. Підсумки засідання підбив міський голова, який, до речі, з двадцять шостого серпня знову йде у тижневу відпустку.
Якщо по школах ми чули, що Мазур, значить, ну, спрацював добре, спрацював Микола Мазур, значить, школи готові до нового навчального року, це так само Ми хочемо, щоб так і в наступному виконкомі в вересні прозвітували про підготовку житлово-комунального господарства. Звичайно, це об'єми більші, це об'єми більш масштабніші, але на це був час, значить, з квітня місяця та з квітня до вересня місяця. З вересня до вересня. І друге питання, так як ми казали, програма соціально-економічного розвитку. Хто що, який розділ має, розуміє, значить, якщо там, я думаю, що це Віра Касприк всім довела, якщо не довела, то можете в неї уточнити. Так само, програма соціально-економічного розвитку, тому що вересень місяць, а вже в жовтні, значить, вже всі роботи, значить, це вже вони звернені. Чи по дахах, чи по вулицях, чи по всьому, що би не було. Це все, жовтень місяць. Так що це ми маємо час, кажу, до вересня місяця, до кінця вересня місяця попрацювати по тих двох питаннях, так, знаєш, попрацювати, значить, так, глобально. Тому що вересень — це вже кінець. Жовтень — це вже, знаєш, це, це вже будемо, в жовтні вже будемо говорити за це, за ялинку, розумієш, як яку ялинку ставити, коли ставити, де ставити, чим обирати, розумієш, вже за подарки до Миколая, це вже в жовтні місяці, це вже все. Господарка закінчилася в жовтні місяці.
Стрийська районна організація В О «Свобода» активно включилася у ліквідацію наслідків нещодавньої повені на Стрийщині. Зокрема, зусиллями свободівців сьогодні спрямовані на відновлення житла малозабезпеченим, самотнім громадянам та інвалідам, будинки яких були підтоплені. Детальніше про гуманітарну місію членів Стрийської «Свободи» дивіться далі. За вісімнадцять кілометрів від Стрия розташоване село Верхня Лукавиця, яке також потерпіло від нещодавньої повені. Районна організація «Свобода» спільно з молодіжною організацією «Наш вибір» вирішили першими допомогти цьому селу.
Сьогодні вони приїхали і почали ремонтні роботи. Ми їм дуже вдячні за таку підтримку, особливо моральну підтримку, бо все-таки хто звертає увагу на тебе і хто хоче допомогти хоч добрим словом, і то добре. То є перша ластівка, яка прибула до нас у Лукавицю, верхню.
Сьогодні тут пофарбують бібліотеку фарбою, яку надала організація «Свобода». До речі, ця будівля востаннє фарбувалась тридцять п'ять років тому. Селяни кажуть, це просто неймовірно, що знайшлись люди, яким не байдуже, як сьогодні виглядає культура. До речі, фарбувати стіни будівлі погодились звичайні хлопчики з іншого села. За їхніми словами, допомагати ближнім – це справа кожного українця.
Ми це майбутнє нашої держави, ми повинні робити вагомий внесок, щоб розбудовувати її. Ну, нас попросили, чи зможемо ми допомогти, так як партія «Свободи» йде на відновлення сіл, що затопило, і ми згодилися.
Наступним кроком свободівців – це допомога двом малозабезпеченим сім'ям, в яких після повені сильно постраждала підлога.
Ми б зустрічалися з двома на даний момент сім'ями. Там була зірвана підлога, вони міняли її. Тобто вже замовлені доски, тобто повністю відповідаючі євростандарту. Сніжка, щебень, цемент. Тобто ми не так будемо допомагати ремонту, бо у нас нема майстрів так, але будматеріалами, можливістю їм доставити, в тому напрямку ми будемо допомагати.
За словами Бориса Юровича, село Верхня Лукавиця – це лише старт їхньої організації в допомозі постраждалим від повені, та яке село на черзі не повідомив. Варто сподіватися, що організації «Свобода» та «Наш вибір» не єдині, які погодились допомогти людям у ліквідації наслідків стихії. Щороку, двадцять другого серпня, в Україні відзначається День пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків. З цієї нагоди у Львові відбудуться урочисті заходи працівників Головного управління У М В С України в області. Урочистості почнуться з молебну у церкві Святого Юра. Після цього відбудеться обід для дружин загиблих працівників міліції. Заходи щодо вшанування пам'яті загиблих правоохоронців відбудуться по всій Україні. Зазначимо, за роки незалежності під час виконання службових обов'язків дев'ятсот сорок три працівники органів внутрішніх справ загинули та шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять зазнали поранень. На День Незалежності на Вічевому майдані Івано-Франківська буде піднятий державний прапор на висоту двадцять два метри. Синьо-жовтий стяг виготовили у Луганську зі спеціальної тканини підвищеної міцності. Його розмір шість на чотири метри. У церемонії підняття найбільшого прапора міста візьмуть участь мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, ветерани ОУН УПА та діти. Символізуючи у такий спосіб єдність поколінь, протягом дня всі івано-франківці у вишиванках зможуть користуватися громадським транспортом безкоштовно. Місцеві перевізники погодились підтримати цю традицію. Книга рекордів Гіннеса повернула титул найвищої людини світу китайцю Бао Сишуну – два метри тридцять шість сантиметрів. Після того, як українець Леонід Стадник два метри п'ятдесят сім сантиметрів відмовився пройти процедуру вимірювання росту за новими правилами, повідомляє Рейтерс. Він публічно заявив, що не хоче слави і популярності. Про справи олімпійські. Вчора в Пекіні було розіграно комплект олімпійських медалей у вільній боротьбі у ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів. Українець Андрій Стадник завоював срібну медаль, але загалом кількість медалей нашої збірної від цього не збільшилася. Антидопінгова служба Міжнародного олімпійського комітету позбавила українську семиборку Людмилу Блонську срібної медалі Пекіна дві тисячі вісім. Результати допінг-проби показали позитивну реакцію на стероїди. Нагадаємо, що п'ять років тому на змаганнях в Арлі вона була дискваліфікована на два роки за застосування заборонених препаратів.
На завершення випуску традиційно про погоду. За даними метеопрогнозу, двадцять другого серпня на Стрийщині очікується сонячна, без опадів погода. Вітер східний один метр за секунду, атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість сорок дев'ять відсотків. Температура повітря вночі сімнадцять двадцять один, вдень двадцять шість тридцять градусів. І на сьогодні це всі новини четверга. Побачимось завтра о цій же порі. А також дивіться новини на сайті телелан крапка ком крапка ю а. На все добре.